Снятинка і Грушів. Ну, люди розуміють, ага, ну от це село проти цього села, ну, орієнтовно. Всі десь знають, хто десь за кого грає, хто десь там ці от. А тут ДФК, НГ, ХП, ПЦВ, блін, ну, УГКЦ. Що ви там, блін? Ну, хіба свої знають, ті, які щось там колеги грають, та й все. Без складів команд тут, блін, щось таке. Я знаю, що от команда мріє там гравців. Там кілька людей з Дережич, там і плюс ще підсилення. О, дякую, Тарас, знаю, буду знати. ДКНГ, нафтовий коледж. Ну так, все, вже на другий тиждень вже буду знати навіть, як команди хоча б виглядають по формі. Тому то другий тур вже, то вже ж. Я вже теж. Я. Привезли собі по факту. 4-3 наше місто попереду. Рахунок буду намагатимось вести, але якщо б я щось затупив, то виправляйте мене. Я так люблю завтикнути, ну стараюсь не втикати, але пам'ятаю, що в 2011-му тут знімали, ще як Каменярі грав. 100 років назад. То ми тоді знімали на Nikon, якщо я не помиляюсь, Nikon, то щоб ви розуміли, людина мала машину купити, <laughs> пішла купила Nikon. <laughs> Ну я не за себе кажу, я кажу за Володю Жугайло. От і ми знімали на цей Nikon. <laughs> А ви кажете, тут самовіддача завжди присутня. Ніхто ніколи не каже за якісь там заробітки, навіть ніколи не пахло.
Колись сайт Пасгол з часом, побувши десь орієнтовно рік часу, ми вели його. Менше року трохи. То почали там, до нас звернулася букмекерська контора, то от якраз ті гроші, які вона платила, за силочку просто розмістити. Навіть не вистачало на хостинг і домен заплатити. А люди розказували, ходили, як Пасгол бабки зашибає. <laughs> Люди хіба би посвистіти, блін, скажімо так, щоб без матів. Що, надіємося, в новий сезон зайдемо. Може, Федерація футболу Starlink купить. Тоді можна в будь-якому селі в 4К знімати. 22 тисячі Starlink і 100 баксів в місяць тариф. Забили.